Святий Феодор Тирон, мученик і воїн Христов. Святий Феодор Тирон, вірменський святий і мученик, народився у 306 році в місті Амасья Понт, сучасна Туреччина. Його життя та подвиг стали прикладом непохитної віри та мужності перед обличчям гонінь. Життєвий шлях святого Феодор Тирон був воїном у місті Аласія в Понтійській області Римської імперії. Його прізвище Тирон вказує на те, що він був новобранцем. Під час гонінь на християн за правління імператора Максиміана 286-305 роки Феодора звинуватили у підпалі язичницького храму богині Кібели. Його разом із іншими християнами змушували зректися віри в Христа та принести жертву ідолам. Однак Феодор, будучи глибоко віруючим, відкрито сповідував свою віру. На суді він мужньо заявив, що Ісус Христос є єдиним істинним Богом. Терпіння та мученицький подвиг Феодора було кинуто до темниці, де його намагалися зламати голодом. Але навіть після тривалого ув'язнення він залишився живим і здоровим, що викликало подив у переслідувачів. Градоначальник Публій знову запропонував йому принести жертву ідолам, але Феодор відмовився. Тоді його піддали жорстоким тортурам. Тіло святого стругали залізними зубцями, але він продовжував сповідувати свою віру. За переданням, у цей момент Феодору з'явився сам Христос, щоб втішити та підкріпити його. Незважаючи на страждання, святий залишався непохитним.